Доброго ранку, мої шановні глядачі, мої друзі, підписники, гості мого каналу. Сьогодні у нас 26 листопада, і розглянемо з вами такі питання. Так, зустріч Зеленського з Трампом щось змінить? Чи змінить зустріч Зеленського з Трампом щось в закінченні війни? Зміниться щось? Так, ну карта правосуддя, справедливості, але бедственна ситуація. Ой, скандал. Скандал, бачите все. Так, стабільність, виздоровлення. Та щось до цього йде. Карта справедливості і стабільності, і виздоровлення, хороші переміни. Отак показують. Щось до цього йде. Щось вирішиться. Будемо надіятися. Чи є ці найближчі дні вирішальними для України? Завышені требования, говорят. Обмануті наші надежды і завышені требования. Разногласия великі. Ну, шанс є. Якісь неправильні действия. Ну, все равно дело венчается успехом. Ой. Карта сили і перемоги. І дело венчается успехом. Але тут щось такі разногласия, і опять ця лисиця своровать, і удар випав. Неприятная неожиданность, плохие приметы. Болезненно. Лицемерие, обман. Ну, все равно дело венчается успехом. Карта сили перемоги і карта радості. Щось домовляться. Але не зря оцю лисицю показують. Щось, мабуть, прийдеться нам пожертвувати. Так, що там по Києву? Чи є загроза Києву? По обстрілам, по ударам, по прильотам в найближчі дні. Загроза Києву. Тут зміни ось йдуть, які три карти. А. Тут должно быть по справедливости и удача, и хорошее предзнаменование, и стабильность, перші чотири карти. Але тут іще ось спекуляція і коса. І коса, ще може прильот бути. Оправданное подозрение. По умеренности, що? Ну да, ще тиранія. Коса, тиранія, ще спекуляція. Ну, все равно йде ось, дивіться, карта радості. От 5 карт показують, що зміни должны бути.
Ще на перекрестке. Сильный враг, сильный гнев. Ну, удача все равно по умеренности йде. От розтягується потихеньку. Але ж йде ось перемены должно ж бути уже. Але ще ось тиранія і коса. І карта спекуляції ще. Ще прильоти можуть бути. Я говорила, що до кінця будуть гатити. Запоріжжя подивимося, там теж щось ударили дуже. Запоріжжя на найближчий час, найближчі дні. По обстрілам що чекає. Тут теж рішення. Положительное развитие, прогресс. И тут хороші карти в начале. І зміни, перемены. Ух ты, 5 карт. Разрыв отношений. Це що? Ну, все равно якась неприятна неожиданность може бути. Ще маніпуляція. Хлопці там відбивають. Разногласия і маніпуляція. І терпіння сверх меры. Та освобождение йде. Ось, дивіться, які карти я вам покажу. Вот освобождение, вот решение проблемы. Тут що у нас? Хороший урожай, бачите, оце будемо собирать. Хороші новости, хороші перемены. Удача. Вот, перемена дома. Колесница, хорошие перемены. Ну, важные изменения. Вот шесть карт. И это вже чувствуется ось, гибкость мысли, предчувствие. Положительное развитие. До цього все йде. І рішення як вознаграждення нам, рішення проблеми. Дивіться, скільки карт хороших. Але тут ще ось маніпуляція, терпіння сверх меры, разногласия і ще якийсь, ну, карта перемоги вообще. І карта перемоги, тріумф, дух завоювання. Вон скільки карт хороших. Зміни должны бути. Рішення проблеми. Ну, ще невежество і карта конфлікта, і оця лисиця. Ще може прильот бути. Ось скільки карт хороших показали. Будемо надіятися. Будемо наблюдати. Так, подивимося, що там у Покровську. Донеччина. Покровськ. Яка там ситуація у наших ЗСУ? Я не бачу по окупації. Зависло ще ось подвішено. Але Покровськ нерушимо. І насчет окупації тут ідуть ілюзії.
Хлопці тримають. Тут уже й договор щось іде. Ну, якась подлость все-таки, хорошие перспективы, нерушимо. Пока подвешено. Пока ще хлопці тримають. Бої, удари. Ну, положительный результат. Пізнішенько, положительный результат для наших. Ну, бої ось, драки які, карта конфлікта. Там бої ще йдуть. Але хлопці тримають, я окупації не бачу. Сложна ситуація. Так, король, решающий проблему, і буде по справедливості ось. Вот эти карти говорять, що ніякої окупації Покровська не буде. Вот эти всі карти. Вот, карта справедливости, удачный случай, равновесие. Бої ще, да. Ще тяжело. Херсон подивимося. Що там Херсон на ближайші дні? По обстрілам. Що чекає Херсон в найближчі бої, драка. Прильоти, прильоти, удари Херсон. Рішають. Он за столом сидять, рішають і договор. Вот, рішають і договор. По-умному. Ну, ще карта конфлікта і драки. Прильоти, удари. Так, обрив, трансформація. Сейчас подивимося. Вот это так. Та карта перемоги. Обрив і карта перемоги. Херсон. Договор, я так понимаю. Ну, тянется, отсрочка, тянется, ностальгия, печаль. Ще прильоти, удари, да. Але отже рішають. Договор. Зміни будуть. Ну, мстительні лізуть. Коса ще ось, три карти показують, там ще тяжело. Бачите, ось які драки. Херсон. Чи щось іще окупують росіяни в Україні? Якісь міста? Чи окупують, чи вдасться їм ще? Ну, вседозволеність лізуть, конечно. Так, порабощение, важный выбор, важное решение, рішення прийнято, выздоровление, хорошие перемены, трудное сражение. Ні, їм разочарование, нічого вже вони не окупують. Лисиця перевернута і разочарование. Все, ніякої окупації більше не буде. Всі, ну, от дивіться, як показують. Вообще, я удивляюсь картам. Ви бачите, ось перевернулась лисиця, вот эта карта порабощения, що хоче захватить, своровать вот этого петуха. Карта разочарования и ухода. Все, до свидания. Нічого, ніякої окупації більше не буде. Подивитися. Так, хорошо. Це подивилася я.
Одесу я подивлюсь. Одесу. По прильотам, по ударам на ближайші дні. Страхи є. І ще прильот може бути. Карта мечі, страхи і мечі. Захист є. Ну, маніпуляція ще. Карта сили перемоги. Та теж тут зміни, ось дивіться, які. Ось захист якийсь, защита, защита. І карта радості, і карта сили перемоги. Ну, затянулось, да. Рішення проблеми. Як вознаграждение нам. От. Рішення. Солнышко, удача. Выгодная сделка, приятное удивление, як находка. Ще тут ось перша карта страхи і мечі. Это прильот може бути, а може й пролетить мимо. Але отут карти хороші. Я бачу, що зміни показують везде. Сумщина, що там? Окупують хоч щось росіяни? Сумщина. І яка там ситуація? Ну, ще нестабільно, говорять, нестабільно. Але зараз подивимося далі. Та, ну да, лізуть, лізуть, нарушение, ось серйозне вмешательство і нестабільність от карти. Але тут іде ось що? Положительное развитие, прогресс. Та ні-ні-ні, гонять хлопці наші. І карта перемоги, і це вже чувствуется, гибкость мысли, предчувствие і положительное развитие. Все, вот этому ворогу, то, що лізе, оце у вікно, оце лізе ногою своєю. От, корабль. Гонять хлопці, ніякої окупації там не буде. А по прильотам Сумщина. Ну, нестабильно, говорят, потому что ще ж надо по прилетам невежество. Да тут тоже перемены идут, хорошие новости, все. И карта солнца, и хорошие перспективы, и хлопці воно там гонять. Ну, в путь дорожку. По прильотам. Що там тупое упрямство, конечно, але не логічно. Сложненько ще. Ще сложненько, ще маніпуляція. Так. Еще неприятная неожиданность и... Та розривають хлопці і гонять. Ну да, удари, ще удари ось. Сумщина, ще ж надо вибити оттуда. Окупації я не бачу Сумщини. Прильоти ще можуть бути. Так, ну давайте подивимося лівобережжя Херсонщини. До кінця цього року. Чи повернеться в Україну? Що вони там рішать?
Херсонщина, лівобережжя, окупована Херсонщина. Чи повернеться в Україну додому до кінця цього року, 2025-го? Влізли, воно, звісно, влізли. Удача, одиночество. Там ще бої, там ще прильоти, удари. Укриття. Дьявол ще гуляє вовсю. Критична ситуація. Тяжеленько. Чи повернеться? Поміч іде? Нужен уже отдых людям. Тяжелое положение. Ну, ось выгодна сделка. Як находка, приятное удивление с помощью. Оці карти говорять «да». І удача, і корабль. Отак показують. Он ще тяжеленько, конечно. Тут і критична ситуація, і що тут ось, і прильоти, удари ще. Але ось показують: выгодна сделка с помощью. Помощь хороша. Выгодна сделка, приятное удивление, як находка. Вот это удача, ключом открываємо. И корабль на выход. Подивимося. Терміни, звісно, карти не показують. Ну, будемо надіятися, що Херсонщина скоро повернеться. А окупована Запорізька область повернеться в Україну в цьому році, до кінця року 2025-го. Окупована Запорізька область. Так. Мстительные, печаль, депрессия. Карта порабощения. Ось три карты показують. Так, движение вперед, помощь, решение короля, рішення. Чи повернеться до кінця року? Ну, я говорю да. Я говорю да, ось рішення прийнято с помощью, движения вперед, і ось важное изменение, як перерождение. І карта мира, перемоги. Оці карти говорять да. Чи точно до кінця року, це я не можу сказати. Так, питаю, але самі знаєте, що терміни карти не показують. Все, мої хороші, на сьогодні такі питання у нас. Отакий розклад. Непоганий. Все, дякую вам за увагу, за перегляди, за коментарі. Дякую, що ви зі мною. Гарного вам дня, гарного настрою. Чекаємо, молимося. Все буде Україна. Все, діло до завершення. До побачення вам.